Усім привіт! Друга частина мого ремонту. <clears throat> Що хочу сказати, по-перше, з першої частини я всім дякую за вашу підтримку. Всі коментарі позитивні, жодного коментаря я не побачив негативного. Це не може мене не радувати. Прийшов я зараз на базу. Тут, ну, таке по мелочі поробити, тут клапану кришку помити, підняти кабіну, підготовити. Коротше, все попідготавлювати, щоб можна було встановити головку, коли її зроблять. Сьогодні я пішов, получається, вчора замовив, сьогодні забрав прокладку під головку, під колектор, і прокладка клапаної кришки буде завтра. Все це діло мені вийшло в 2300. Якби три прокладочки, 2300 гривень вже пішло. <clears throat> Подзвонили також мені вчора з ремонту генератора, то що я його віддавав. Сказали вирок такий, що йому капець. Розсипався у мене корпус. Ну, знову ж таки, розсипався. Розсипався і зламали, це, ну, таке. Трохи мені не зрозуміло. Тому що я коли знімав, я його передивлявся, начебто нормальний. Але по корпусу видно, що він вже був підгнивший. <clears throat> Блін, ходжу, збираю сміття, блін, по території. Ну там не то, що там по всій території, а де машини наші стоять з Женєю. Щоб було чисто і опрятно. Так, зараз покажу того генератора. Так. Ось цей генератор. Кусочок, типу, повинен стояти ось тут. <clears throat> Але він успішно зломаний. Зломаний, тут щось. Зараз. Тут щось болгаркою піляли, не знаю навіщо. Ну, щось вони пільнули. Таке. Ну і він весь такий там окислений. І не крутиться. Буде стояти новий генератор. Новий, його вже замовили.
О, зараз кава кипить. Так, зробили каву. Так, що там про генератор, да, казав? Його замовили, буде він завтра, але я його заберу тоді, коли він мені буде ну, вже потрібен, коли треба буде заводити машину. Або хоча б коли мені скажуть, коли забирати головку, і тоді я заберу тільки генератор. По генератору вийшло у мене, ну, я ще нічого не оплачував, але вийде 4900 гривень. Подзвонив я на розбор, ну як, я не дзвонив, я написав в Луцьк. Я написав, там є розборка, і розборка в Олександрії є. Що там, що там, по 100 баксів. 100 доларів генератор. З Луцька потім через деякий час він відписався <clears throat> і сказав, що можна взяти за 70, але типу, він не знає, що з ним. Моє таке рішення не брати беушку, а взяти вже, коротше, новий і не паритися. Так що, ну, якось так. Сьогодні повинні подзвонити за головку, сказати, що з нею протягом дня. І що взагалі будемо далі робити. Так що перевдягаємося і робимо таке все по мелочі, все, що можна і не можна. Усім привіт! Новий відосик. Так, вчора, 25-го, ніхто мені не подзвонив з приводу головки. Я сподіваюся, що подзвонять сьогодні. Купив датчик, коротше, щоб показував вольтаж, тому що в мене той згорів. Буду виводити провода напряму від акумулятора, щоб більш точніше знати вольтаж той. Ну і поки нема чим зайнятися, у мене, виходить, ліва сторона моїх ліхтариків чомусь потухла. Або може маси вже немає. Зараз з цим буду розбиратися. І буду наводити трохи марафету по машині. Зараз покажу, яку. Виглядало воно все так. А буде виглядати пізніше. Вон, бачите, один вже стоїть. І ось так от по всьому спойлеру я хочу зробити їх. Не знаю, як буде. Колхоз, не колхоз, мені подобається, коли так трохи машина світиться на габаритиках. Так що будемо дивитися і робити.
Пройшло 40 хвилин. І ми вже встановили. Тут червоні, тут помаранчеві. Все. 10 штучок. Я думаю, нормально. Дивіться, навіть ще, ну, я їх не підключав, але вигляд вже має достойний, я так вважаю. Вигляд має достойний по-любому. Нормально. Так, на годиннику у нас вже 4:30 вечора. За головку, до речі, мені не подзвонили. Завтра зранку буду дзвонити сам вже. Промахався трошки я цілий день з проводкою, але вийшло. Файно вийшло, мені подобається. Зараз покажу. Ось так воно горить. Оп. Ну, я думаю, вночі воно взагалі, камера зараз трохи так не передає, звісно. Але ярко, ярко. Все, збираємося додому.
Say, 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 they don't love you like I love you. They don't love you like I love you.
Усім привіт! Новий день. Пройшло довольно багато часу. Після того, як я зняв головку, повіз на ремонт, потім поки проблеми були з запчастинами, пересилав назад, коротше, перероблювали. Ну, пересилали інакші розміри. Зараз покажу, що у нас вийшло з головкою. Тут так все почистив. Ну, то антифриз, то я зараз повидуваю. Наша головка. 1, 2, 3, 4 этих стакана. Потім раз, два, три, чотири клапана випускних новеньких. І 4 направляйки, коротше, десь вони там. Оце, напевно, чи ні. Коротше, 4 направляйки ще. З головки зняли. Де той фокус? З головки зняли 15 соток. Головка була покручена. Зараз буду успішно все це ставити на машину. Мені вже виставили уровень затяжки на ключі.
Сподіваюся, можливо, що я сьогодні навіть її і заведу. Але у нас поки немає генератора. Але акумулятори я позаряджав, щоб завести її хоча б, що вона там скаже. Акумуляторів, в принципі, вистачить, нічого страшного. Болти я кинув в солярку. Ось вони, солярочки. Прокладки всі позабирав. Сподіваюся, що за сьогодні я її позбираю. І заведу. Зроблю такий, коротше, скажімо так, подарунок машині на 8 березня. Повністю її позбираю. Але це не точно. Ну то таке, подивимося, ладно. Що треба? Треба докупити антифризу. Зараз покажу. Коротше, оцей весь час стояв антифриз і от стільки, коротше, какашки, я так розумію. Трошки він осадочок дав. Так само і тут. Коротше, антифриз треба буде покупати. Цей заливати, напевно, вже і не буду. Нема сенсу. Так що погнали збирати. Так, перший етап завершено. <clears throat> Протягнув головку на 55 ньютометрів, там щось таке, коротше. Ну, типа по зошиту. Помітив я коректором всі болтики. Навіщо це я зробив? Тому що мені треба два рази, от оцей більш-менш рівний, два рази на 90 мені треба. Ну там з інтервалом в півгодини. Як мені пояснили, проводиш так і, ну, типу, половину. Ця половинка повинна проскнутися ось тут, потім ще через півгодини.
Ця верхня повинна соприкоснутися ось тут. Коротше, якось так. Не знаю, наскільки це правильно, але як мені пояснили, так я в принципі і роблю. Так що накидаємо, поки є час, все інакше. І протягуємо. Фух, так, пройшло вже півгодинки. Попротягував я ще їх на 90 градусів. Ось так у мене все це вийшло. Потім ще на 90. Получається, цей стане тут, і буде, получається, 180. Так що якось так. Чекаємо ще півгодини. Хоча, до речі, от півгодини пройшло, то деякі потягнулися до щелчка. У мене ключ виставлений зараз. До щелчка ще підтягнулися. Я думаю, ще трохи почекати, ще півгодини, хвилин 40. І останній раз вже її попротягувати. Усім привіт. Хлопці, потрібна ваша допомога. Можливо, хтось знає або хтось стикався. Iveco Eurocar 3.9 мотор, звичайний. Фіатовський, не Тектор, а фіатовський. Як правильно відрегулювати клапана? Якщо, можливо, у когось є схема, або просто хтось знає, як їх правильно регулювати, напишіть мені, будь ласка, як це зробити правильно, тому що в інтернеті дійсно я нічого не можу знайти. Так само і по головці, як затягувати, я не знайшов. Мені підсказали, але вони не в курсі, як там справи з клапанами. Коротше. По затяжки можуть допомогти, а по клапанам не можуть. Так що, якщо хтось знає, як правильно їх виставляти, ну там по щупах, які треба впускні, випускні, то буду дуже радий, якщо хтось, можливо, знає. Всім дякую. Усім привіт! Новий день, 8 березня, свято. Якщо дівчата мене дивляться, то вітаю зі святом. Так, що ми вчора зробили? Протягнули повністю головку, вставили коромисло. По зазорах на клапанах мені так ніхто нічого і не розповів. Коротше. Зараз буду регулювати сам. Начебто треба 0,25 і 0,35. Ну це, коротше, не точно, але буду пробувати так, тому що ніхто поки не може конкретно дати відповіді. Вставив я вчора форсуночки 4 штучки. Зараз, ну, я не прикручував ці, щоб солярку потім прокачати.
Зараз достаємо одну форсунку, пхаємо туди проволоку, виставляємо верхню мертву точку і починаємо регулювати клапана. Що з того вийде, я ще поки сам не знаю. Але сподіваюся, буде все нормально. До речі, ось труба та валяється, я її вже вчора ставив, але зірвав я там різьбу. Зірвав різьбу, купив метчик. Зараз спробую нарізати і прикручувати все далі потихеньку. Так що якось так. Можливо, сьогодні навіть ми її, хотів сказати, підпалимо, ну то ладно. Заведемо, ну це не точно. І так, зараз буде перший пуск. Ну, можливо, буде. Ще я не впевнений, але зараз будемо пробувати. Зараз ще трохи солярки підкачаємо. Так. Ну, як кажуть, з Богом. Зараз тільки перевірю, чи нейтралка, чи не нейтралка. Все, начебто як нейтралка. Що, погнали? І що? Нічого не произошло. Чому? Чомусь нічого не той, не тиркнуло, не миркнуло.
Все начебто як на місці. Повинно було покрутити, але щось нічого не круте. Чомусь. Нормально. Ну, зараз акумулятори перевірю. Проба номер 2. Коротше, я забув масу включити. У мене просто напряму підключений, що акумулятори показує. Можливо, із-за цього. Давайте спробу 2. Так, спроба 2 трошки не вдалося. Зараз тиск зробимо. Відкрутимо трохи форсунки. Так, трохи спустили її повітря. Підкачаємо ще солярки. Ну, крутить вже добре. Значить, щось може і буде з того. Так, ще стравимо повітря.
Так, зараз ще підкачаємо. Так, погнали далі. Ляля, завелася, нарешті. Трусить її, звісно, добряче. А трошки оборотів зараз спробую дати. Так, трошечки.
Багато не хочу оборотів давати їй. Але я щасливий, довольний, то капець, блін, що вона завелася. Я там клапана трошки перевірив, начебто все як і було. Все, коротше, добре. Так що, блін, я щасливий. Не знаю, як ви, але я дуже радий. Так, все, коротше, буду глушити, збирати далі, доливати антифріз. Трохи пізніше ще включуся. На коня. Поїхали, зробили тест-драйв. Правда, весь цей тест-драйв робиться без генератора. Знову ж таки на акумуляторах, але нічого страшного, кину я на зарядку акумулятори, нічого їм не буде за 10 кілометрів. Генератор буде в понеділок. В понеділок і поставлю. Температура не піднімається. Їде добре, бодро, але все ж таки клапана треба регулювати. Так що якось так. Я вже перевдягнувся. Івечка наша стоїть. Завтра її треба буде намити. Так що все, давай, па-па. Ну а ми тим часом. Так, гаманець я взяв. Ми тим часом йдемо додому. Все ж таки сьогодні свято. Зараз щось треба буде купити жінці. І сидіти, коротше, вдома. Якось так. <clears throat> Така вийшла серія. Можливо, комусь цікаво буде. До речі, прислали мені регулювання клапанів тільки що. Трохи там все неправильно. То, що у мене зараз по зазорах, ото вона і тарахкає так трошки. В понеділок буде Паша на базі. І я йому дам все це почитати, і я думаю, що він мені відрегулює. Питань з цим не буде. Так що така серія вийшла. Всім дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей, всім па-па.